Привет. Короче, получив я чотири нові ігри. Оригінальну. King, бачите, лого, лого, ло, логотип, не логотип, а голограма. В уголку. Вот, да. Е, King of Fighters дев'яносто вісім. Це, мабуть, найкраща версія. Ну, так кажуть. Так чат G P T каже. Сама найкраща з усіх. Вона ще є дев'яносто сім. От. Теж оригінально. Так. Це діло. І от такі три ігри ще. Нація мутантів, Mutation Nation. Це не оригінал. Тобто це просто не книжечка. Тут книжечка. А Last Resort. Такий шутер космічний. Тоже не оригінал. Але виглядають як оригінали. І Last Hope. Це не офіціальна гра, зроблена німцями. Team, N G D V Team у дві тисячі сьомому році. Вона є модернізована, а є стандартна. Це перша версія. Дуже важка. От у мене перша версія. Ту модернізовану ще не знайшов. Ну, запускаємо. Оця дуже цікава мені. Ця буде дуже прикольна.